Привіт, палкі вболівальники синьо-білих. Останні новини від нашого улюбленого «Динамо Київ». Трансферний ринок палає, і клуб продовжує шукати підсилення, щоб посилити нашу оборону. І подивіться, схоже, у нас є багатообіцяюче ім'я. В останні кілька годин припущення про можливе підписання нового захисника набрали сили, і особисто я бачу в цьому гравці великий потенціал. Перш ніж ми перейдемо до подробиць, якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися на канал і вімкнути дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити жодної новини. А тепер перейдемо до фактів. За ексклюзивною інформацією з телеграм-каналу «Інсайди для чайників» від Пасічника, київське «Динамо» придивляється до перспективного молодого захисника Християна Петрова з Софійського ЦСКА. двадцятиоднорічний Петров, зріст сто вісімдесят три сантиметри із активною лівою ногою, привернув увагу не тільки своєю молодістю, але й грою на полі. Сайт Transfermarkt оцінює гравця в сімсот п'ятдесят тисяч євро, і якщо переговори завершаться, контракт з армійцями буде дійсний до літа дві тисячі двадцять шостого року. У нинішньому сезоні Петров провів за клуб вже двадцять матчів, забив два голи. Крім того, минулого року він дебютував за збірну Болгарії, взявши участь у двох матчах. Молодий талант на підйомі, Петров може бути недостатньою частиною для посилення нашої оборони. Незважаючи на відсутність великого досвіду, захисник демонструє потенціал і обіцяє стати цікавою ставкою для «Динамо». А тепер ми хочемо знати, що думають фанати, що ви думаєте про можливе підписання Християна Петрова. Залиште свій коментар нижче. Залишайтеся з нами, тому що я можу повернутися в будь-який час із більш свіжою інформацією. На цьому поки все. Я закінчую на цьому, мої колеги-фанати. До зустрічі в наступному відео. До того як.